Всім привіт! Це Лебеді. І це, ну, такі озера. Я дуже люблю це місце. Воно велике, там палац поруч, але, ну, до палацу я не дуже ходжу. Це улюблене місце для риболовлі мого чоловіка. Він мені колись показав, <laughs> я знаю, як доїхати. Все. <laughs> Ну і затишно досить. Це в них діточки. І хочу поговорити на тему, це просто моя думка. Думка Катерини. У вас, звичайно, може бути інший досвід і інші думки. І це я вам кажу не тому, що хочу догодити чи показатися демократичною. Я справді в це просто <laughs> вірю. Так ось, в мене моя думка, що саме хочуть і жінки, і чоловіки. Я б тут об'єднала дві статі. І коли я почала над цим розмірковувати, у стосунках я маю на увазі, то я подумала, що менше проблем, бо життя таке важке в людей через різні такі обставини. В західному світі, у Ірландії дуже важке таке життя, прям тягар-тягар, і не тільки для іммігрантів, і для ірландців. Я не знаю, з чим це пов'язано, самі вони пов'язують це з тим, що сонечко в них не часто виходить, не вистачає вітаміна Д. Ну, при цьому я знаю, що, наприклад, мій чоловік і багато ірландців може собі дозволити їздити частенько на сонечко до Іспанії. Ну, не так вже і проблема це. Та й виходить сонечко, не так погано. Я думаю, що це просто через економічний тягар. Так ось, почала над цим я думати, зараз ми поговоримо, що мені приходить до голови і що я б собі рекомендувала. А потім я згадала історію, в мене є подруга, ми багато років не спілкуємось, і в неї такий бурхливий був підлітковий вік. Ну і в мене десь теж. Ну, в неї так, що вона школу кинула, не закінчивши 9 класів. Просто пішла і не лягла, і почала плакати на ліжку, і не пішла більше до школи. Потім екстерном складала іспити. І іспити вона складала за багато років. Після того, як всі закінчили університет, вийшли заміж і завели 3 дітей. І так в неї Ну, цей підлітковий вік, я думаю, не пройшов ще. Хоч ми не спілкуємось, але я знаю, в нас друг спільний, її колишній бойфренд, і я знаю, що в неї так це і не минулося. Я не буду жодних зараз хвороб ставити людині, при тому, що я думаю, що вона норма. Абсолютно. Норма дуже широка. А якщо вам цікаво, ви можете, ну, ми можемо і обговорити це, і, звичайно, ви можете так по краям погугліть. Це мій домбасянство моє вилазить. То хвіст, то копита, то вуха показую. Ну так, це я трошечки <laughs> зазівалась, з різних ракурсів вам дупу <laughs> лебедів зняла. Так ось, вона розповідала про себе таку історію. Вона дуже гарна дівчина зовні. З таким в неї чудовий голос, як вона ходить, рухи такі повільні, ну просто клас. Ще вона танці живота танцює. Така красуня. І вона розповідала в підлітковому віці таку історію, коли життя ще за радість і жодних тягарів таких важких, що до неї приходять залицятись хлопці додому, мама її приймала, всіх нас, мама психолог. І коли вона сміється, така весела, хороша, то хлопцям дуже вона подобається. Але тільки вона починає щось говорити, плакати, всі кавалери зникають, просто не хочуть більше з ним спілкуватися. І я подумала, що може це не через тягар з віком, що люди не хочуть проблем. Можливо, ну це гіпотеза, що люди просто не хочуть проблем. Більше, ніж в них є. І тут все можна. Проблему у вас зі здоров'ям будете показувати новим кавалерам. Я маю на увазі і ментальне здоров'я, і нервової системи зараз, і, звичайно, фізичне здоров'я. Не потрібно. <laughs> Не захочуть, багато хто не захоче. Жінки, давайте подумаємо. Якщо кавалер показує, що він хворий і ненормальний, я не знаю, от давайте я про себе скажу. Ви напишіть мені, як ви, дівчата, а я теж подумаю. Бо я думаю, що в мене я ледь все закриваю свої потреби і трошечки можу розслабитися. І мені ще додатковий тягар, я просто загину. От в мене, от я так відчуваю, може так і не буде. Але в мене от таке відчуття. І тому я думаю, боже, ну ще от, тільки якщо людина під контролем тримає свої якісь там багаторічні хвороби, і вони не будуть на мене так тиснути і впливати, що я просто піду і втоплюся у цьому чудовому озері, яке вам показую.
Фінансові проблеми те саме. Ну, звичайно, тут алкоголь для чоловіків дуже часто, а зараз і для жінок. Наркотики, які є, ви знаєте, що кажуть, що тут популярно в Ірландії серед молоді. От я б не зв'язувалась. І якщо ми будемо питати фахівців, то вони вам порадять те саме, що я кажу. І тому от і випливає, що коли ми хочемо враження на кавалера чи на жінок справляти, вражати, да? Справляти, я думаю, вірно сказати, то треба просто показувати, ну, свої якісь хороші якості, що веселий, безтурботний. Ну, якщо у вас троє дітей маленьких, то тут, я думаю, важче. У Ірландії я бачу дівчаток молодих з маленькими дітьми. Ну, то, що їх заміж не беруть, я не бачу, що їх беруть. Ну, що зустрічаються з ними, зустрічаються. Ну, і що там за зустрічі, я не можу допитати їх, бо вони ж не українки. Вони будуть вражені, якщо я буду запитувати, то що наших дівчат. <laughs> Тому я не ризикую, я, може, знахабнію ще трошечки і так обережненько подумаю. Ну, з моєю англійською обережно ж ви розумієте. Та й взагалі з моїм вихованням. Займаюся самовихованням, ну щось все ніяк. Так, ну от мої такі от враження на цю тему, що зайвих проблем ніхто не хоче, ні жінки, ні чоловіки. Що треба показувати, що у вас все окей. Нема проблем жодної з які я перелічувала, що ви такі всі веселі і здорові. І тоді, і без забобонів у цих я те не їм, я глютен-фрі, я цукру не вживаю, я молока не вживаю, я м'яса не вживаю, їсти ми в ірландських ресторанах не будемо. Я дбаю про білих ведмедів. Це, вибачте, це з іронією, але, ну, я вам серйозно кажу, що чоловік подумає: боже, в мене і так проблеми. <laughs> І якщо чоловік такий, я й чоловіків схожих, ну, на інші теми зустрічала. Дякую вам за увагу. І пишіть, коментуйте. Сподіваюсь, нікого не образила.